Привіт! Рада усіх бачити. Давно не виходила до вас тут. Нарешті я трошки відпочила після подання річних звітностей, так званого податкового сезону. Він був у нас надзвичайно активним. Сьогодні повертаюсь до вас з класною темою, темою, яка сьогодні набирає абсолютного резонансу. Говоримо про перекази між картками фізосіб. І коли я ввела в Google фразу «перекази, які підпадають під Держфінмоніторинг», тут у нас є схожі запитання. Яка сума підлягає взагалі під Держфінмоніторинг у дві тисячі двадцять четвертому році? Потім, яка сума переказу не підлягає під Держфінмоніторинг? Що буде, якщо не підтвердити походження коштів? Насправді питань дуже багато. Фінансовий моніторинг. І хто є суб'єктами Держфінмоніторингу? Тобто, хто може у вас первинно запросити підтвердження походження коштів за отримані кошти на ваші картки? Це і банківські установи, первинно, так, є суб'єктами Держфінмоніторингу, і NovaPay, така платіжна система, якою сьогодні всі користуються, особливо по реалізації товару ФОП другої групи в переважній більшості. І якщо ми говоримо про страхові компанії. Тобто це три таких основних суб'єкти, які можуть запросити у вас надати первинні документи походження таких коштів. Для чого взагалі працює Держфінмоніторинг? В першу чергу для того, щоб зрозуміти, чи весь бізнес працює легально. Якщо говорити, наприклад, про багатьох клієнтів, яких я знаю, і ми в тому числі, ми завжди боялися отримувати оплати на особисті картки. Тому завжди надавали реквізити підприємницького рахунку. Де й раніше не було такого, як зараз, що ви можете оплатити у нас умовно консультацію чи купити послугу разово. Ми вам надсилаємо лінк, ви його автоматично сплачуєте, отримуєте свій фіскальний чек на пошту. Але ми ж говоримо сьогодні не за бухгалтерський бізнес, ми говоримо в цілому за сферу послуг, яка сьогодні прогресує. Це і діджитал-дизайн, і маркетологи, і таргетологи, психологи, і онлайн-школи іноземних мов. Да безліч, я багатьох, впевнена, навіть ще тут не назвала. Але є юридичні послуги, бухгалтерські послуги, будь-які послуги, за які можна сьогодні оплатити на карту. Тому перевіряється в першу чергу легальність реєстрації вашого бізнесу. Ну і щоб це не було відмиванням коштів. Ось. Я досі, наприклад, від наших клієнтів чую фразу «надішліть, будь ласка, карту, ми вам закинемо кошти». Справа в тому, що для таких клієнтів у нас завжди є WayForPay. І ми надсилаємо лінк, який підв'язаний до підприємницького рахунку. Впевнена, в більшості з вас теж працює платіжна система. Саме головне потім ці оплати включити до декларації. Є у нас дві постанови, сто шістдесят четверта і сто шістдесят дев'ята постанова ен бе у. Забороняється, це сто шістдесят дев'ята постанова, забороняється використовувати поточні платіжні рахунки фізичних осіб що відкриваються для власних потреб, для проведення операцій, пов'язаних із здійсненням підприємницької та незалежної професійної діяльності. Вуаля. А ми про це, наприклад, скажімо, думаємо, що ми не знаємо. І постанова сто шістдесят четверта, сто сімдесят восьмий пункт, де написано: емітент за результатами моніторингу має право ухвалити рішення про зупинення або припинення здійснення операцій з використанням певного платіжного інструменту. Ми знаємо і бачимо по нашим клієнтам, що може бути здійснено блокування карти до вияснення джерела походження ваших коштів. І ви починаєте давати договори, рахунки, акти, наприклад, говорите, що це не від підприємницької діяльності, а це від кума, брата, свата або першої, другої ступені спорідненості по вашим родичам. Тому, щоб такого не було, якщо це дійсно пов'язано з підприємницькою діяльністю, надавайте ай бен рахунку вашого ФОП або лінк на оплату по платіжній системі. І якщо говорити про резонанс, якого набрала новина останнім часом в тридцять переказів, в нове обмеження тридцять переказів на сто тисяч гривень в місяць, всіх фізичних осіб це обурило. І давайте про це поговоримо більш детально. Станом на сьогодні, ось я написала в техпідтримку Приватбанку і Монобанку, прикріплюю скрін, ви можете подивитися, які обмеження діють станом на сьогодні. В Приватбанку діє ліміт по переказам на території України для одержувача один мільйон гривень на місяць і не більше ніж триста п'ятдесят операцій в частині зарахування вхідних операцій на місяць. Якщо говорити про нову ініціативу, яка планується впродовж місяця бути запроваджена, то вхідні перекази будуть без обмежень. Якщо тут триста п'ятдесят переказів, то там буде без обмежень. І ліміт для переказів по Україні для відправника, тобто якщо зараз буде тридцять операцій, то станом на сьогодні теж є ліміт. Це двісті операцій в розмірі одного мільйону гривень на місяць. Якщо говорити про різницю один мільйон і сто тисяч, так, це суттєва різниця, але якщо ви використовуєте підприємницький рахунок, вас це по суті не торкнеться. Кого це торкнеться негативно, це волонтерських зборів, бо дійсно ми робимо деколи до десяти, деколи від п'яти операцій п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят гривень, зборів багато і кожен хоче це підтримати. Так, і відповідь від техпідтримки нашого Монобанку. Тут написано так, що ліміти для переказів на карту сьогодні є на одну транзакцію, це дев'яносто тисяч гривень, тобто зараз ми можемо надіслати не більше дев'яноста тисяч гривень. Раз у місяць для платіжної системи MasterCard прив'язка до десяти тисяч доларів за курсом ен бе у, для візи прив'язка до двадцяти п'яти тисяч доларів за курсом ен бе у. І кількість операцій на день не більше п'ятдесяти, На чотири дні не більше ста і на місяць не більше ста п'ятдесяти операцій. В дійсності обмеження були, просто ми про них не знали, або в нас була не така велика кількість переказів, але вони дійсно були і сьогодні хочуть запровадити до тридцяти. Якщо це зроблять, будемо розбиратися більш детально, але наразі не панікуємо. Давайте розберемося. Якщо ви здійснюєте такі перекази між картками фізосіб, на що потрібно звертати увагу, аби не потрапити під Держфінмоніторинг. А якщо ви потрапили, то розуміти, яким чином і хто передає інформацію до Держфінмоніторингу і куди від Держфінмоніторингу інформація йде далі. Давайте поясню, яким чином йде інформація з низу до верху в частині наших переказів. Вони точно аналізуються, банківські установи аналізують усі платежі і можуть заблокувати один з переказів. Це не означає, що якщо ви дотримуєтесь ось цих лімітів і обмежень, ваші операції можуть не потрапити до Держфінмоніторингу. Навіть одна операція, яка десь буде підозрілою або зацікавить банківську установу, може попасти під перевірку. Чому вони це роблять? Тому що у них великі штрафні санкції за те, що вони можуть пропустити або не перевірити всередині банківської системи такі перекази. Тому, звісно, вони себе страхують, щоб не отримати від ен бе у штрафу. Що банк може запросити? Банк може запросити всі документи: походження джерел цих коштів, де ви їх взяли, хто вам їх надсилав, надати контракт, акт наданих послуг, рахунок, тобто пакет документів, який буде підтверджувати ці кошти, звідки вони вам надходять. Якщо ви не надасте і не аргументуєте походження цих коштів і легалізацію цих коштів, банківська установа передає далі на Держфінмоніторинг цю інформацію, і якщо ви не підтвердите походження, далі ці кошти можуть перейти на нашу податкову для співставлення задекларованих і отриманих коштів по карткам, хоча наразі діє банківська таємниця, так? І може передати далі цю інформацію на інші правоохоронні органи. Тобто, чим далі це може закінчитися? В першу чергу, щоб розблокували вам картки і ви могли користуватися власними коштами. Якщо ці кошти не були задекларовані, вам прийдеться їх задекларувати. І якщо говорити про розмір податку, то це буде дохід, отриманий фізичною особою, тобто дев'ятнадцять і п'ять відсотків податку. Єдиний негативний момент, що задекларувати такі кошти ви можете тільки раз у рік. Тобто у дві тисячі двадцять п'ятому ви задекларуєте ось ці отримані кошти на картки фізособи, своєї картки, які ви отримали в дві тисячі двадцять четвертому році. Теоретично і практично ви можете з таких надходжень сплатити до бюджету вісімнадцять відсотків пе де еф о і військового збору півтора відсотки. Самі розрахували своє податкове навантаження, сплатили до бюджету, показали банкові, банківській установі, що ви сплатили з таких коштів, податок і, можливо, банк вам розблокує картку. Але потрібно розуміти, що у вас попросять не тільки платіжки, у вас попросять безпосередньо декларацію. Але цю декларацію ви зможете показати лише у дві тисячі двадцять п'ятому році. А ви мене запитаєте, Оксана, скажи, які перекази точно не оподатковуються і точно не декларуються? Якщо говорити про повернення боргу, такі доходи не декларуються і не оподатковуються. Якщо говорити про перекази між родичами першого, другого споріднення, такі теж операції не оподатковуються і не декларуються. Саме головне в призначенні вказати, що переказ від там, брата або повернення боргу. За такі операції можна не хвилюватися. В решті випадків просто наша професійна рекомендація. Не приймайте оплати від ваших клієнтів на свої особисті картки. Надсилайте ай бі ен вашого рахунку. Якщо вам не вистачає ліміту, відкрийте ще ТОВ і будьте на тих самих п'яти відсотках. Так, це інша тема, вона складна, може викликати зараз дуже багато коментарів, можливо, навіть негативних в, під цим відео. Тобто, що не можна користуватися грошима вільно, так як у ФОП, але тоді можна забрати їх у вигляді дивідендів. А ви мені в противагу скажете, що потрібно заплатити податок на дивіденди. Так, потрібно, але це простіше, ніж заплатити дев'ятнадцять і п'ять відсотків податку. Тому, власне, мета сьогоднішнього відео була пояснити вам, що обмеження були, просто ми про них не знали. Панікувати не потрібно, тому що це ще не прийнято. А якщо й навіть буде прийнято, використовуйте в даному випадку підприємницький рахунок для оплат від ваших клієнтів. Не використовуйте ніколи оплати від ваших клієнтів на карту фізособи, тому що це доходи фізособи, де чітко в постанові, в нормі, всюди в законодавстві прописано, що все, що стосується оплат за підприємницьку вашу діяльність, там, де ви надаєте послуги, продаєте, реалізуєте товар, вони, ваші фізичні картки, не передбачені для використання і отримання оплат за ваші послуги чи реалізовані товари. Відкривайте в даному випадку тоді ФОП, підприємницький рахунок, і отримуйте оплати туди. Якщо складно вводити ай бі ен вашому клієнтові, користуйтеся платіжними системами, такими як WayForPay. Навіть від Моно сьогодні є продукт. Тобто є сьогодні можливості для того, щоб отримувати швидко, оперативно кошти від ваших клієнтів. Швидше навіть, чим ви собі думаєте, і швидше, чим переказ з карти на карту. Сподіваюсь, це відео було корисним. Буду чекати вас у коментарях. Дуже сумувала за цей період, що не виходила в YouTube. Я виправлюсь і буду частіше виходити до вас на зустрічі.